В Україні лише чотири тисячі акціонерних товариств випустили свої цінні папери у бездокументарній формі. Проте процес дематеріалізації набирає обертів. Сьогодні товариств, які тримають акції в електронному вигляді, уже близько семи тисяч. Тобто майже три тисячі А О перевели свої папери у бездокументарну форму. Стимулом до цього стало ухвалення минулого року закону про акціонерні товариства.
Рынок, который охватывала деятельность депозитария, это четыре тысячи. И вот из этих четырёх тысяч, я грубо говорю сейчас о цифрах, восемьдесят пять процентов это рынок центрального депозитария. Это было так. Но сейчас идет процесс дематериализации. Сейчас происходит переход на, э, нормы закона об акционерных обществах, когда в стране исчезнут материализированные выпуски ценных бумаг.
Згідно з даними Державної комісії з цінних паперів та фондового ринку, в Україні на сьогоднішній день зареєстровано сімнадцять тисяч сімсот сімдесят три емітенти.